Наше перше завдання на сьогодні – це знайти остачу від ділення поліному p від x на x додати 3. І нам даний графік цього поліному p від x. Ось він у нас є графік цей. Так? І ми знаємо, що остача – це ціле число за умовою нашої задачі. Коли ми бачимо ділення двох поліномів, і ми ділимо ще на якийсь лінійний вираз, там, де є х лише в першому степені, і ми хочемо дізнатися щось про остачу, то це нам явно все натякає на теорему Безу. Тому пригадаємо її. Що вона нам каже? Якщо в нас є поліном p від x, якийсь в загальному випадку, і ми його ділимо на вираз x відняти a, теж a це якесь число, то тоді ми можемо одразу зробити висновки про остачу. Якщо r це остача, r це остача, остача від англійського remainder, то тоді ми можемо сказати, що r дорівнює значенню полінома p в точці А. Це просто за теоремою Безу. Теорема Безу. Безу. Винесу це навіть в окрему ось таку от рамку, тому що це дуже важливо для нас в цьому відео. І тоді ми знаємо, що остача від ділення в нас просто дорівнює значенню полінома p в якій точці. Нам потрібно ділити на x мінус a. Як ми можемо записати x додати 3? X додати 3, x додати 3 – це те ж саме, що x відняти мінус 3. Тому нам потрібно порахувати значення полінома в точці мінус 3. Поліному p. І його значення дорівнює ось точка з абсцисою мінус 3. І щоб вона перетиналась, лежала в нашому графіку. І вона має ординату мінус 2. Мінус 2. І це в нас якраз остача. Остача дорівнює ось цьому. Щоб не заплутатись, також ми можемо не щоразу розписувати ось так от все, а просто думати, в якому випадку вираз, на який ми ділимо, перетворюється на 0. От в нашому випадку х додати 3 дорівнює 0, коли х дорівнює мінус 3. Тому, коли ми рахуємо остачу, то нам потрібно порахувати значення полінома в точці мінус 3. Поглянемо це ще в інших випадках.
Цього разу нам дано поліном p від x, який дорівнює x в четвертому відняти 2х в кубі, додати kx в квадраті і відняти 11, де ось цей от коефіцієнт k – це якесь невідоме ціле число. Просто за умовою задачі. І тоді нам необхідно знайти значення цього k, чому воно дорівнює. І також ми маємо інформацію, що коли ми ділимо p від x на x відняти 2, то в остачі ми отримаємо одиницю. Але яким чином нам це може допомогти знайти значення k? Ми маємо прекрасний факт, який пов'язує остачу та значення полінома в точці, теорему Безу. Вона нам каже, що остача від ділення якогось многочлена p від x на лінійний вираз x мінус a, де в нашому випадку x мінус a – це x мінус 2, то остача від такого ділення дорівнює значенню полінома в точці А. В нашому випадку а дорівнює 2. P в точці 2 дорівнює остачі просто за теоремою Безу. Але також ми знаємо за умовою задачі, що остача дорівнює одиниці. Дорівнює все це одиниці. Тому ми можемо підставити просто в поліном замість х двійку і прирівняти все це до одиниці. Зробімо це ось тут трішки нижче. Запишемо, що p від 2 у нас дорівнює 2 в четвертому відняти 2 помножити на 2 в кубі, додати k, що множиться на 2 в квадраті, відняти 11. Але все це ще дорівнює одиниці. Дорівнює одиниці. 2 в четвертому це в нас 16. 2 помножити на 2 в кубі це теж 16. 16. Додати k помножити на 4, відняти 11 дорівнює одиниці. Ми отримали лінійне рівняння відносно змінної k. Ми маємо лише якісь доданки і k, що множиться на якесь число. K в першому степені. Тому воно лінійне, і ми можемо досить просто його розв'язати. 16 мінус 16 – це 0. Потім до обох сторін додамо 11. Додаємо 11 і зліва, і справа, щоб рівняння не змінилося. Отримаємо 4k Дорівнює 16 мінус 16 ми вже скоротили. Мінус 11 додати 11 – це 0. А справа у нас лишається 1 додати 11 – це 12. І поділимо все це зліва і справа на 4. На 4. І отримаємо, що k дорівнює 12 поділити на 4, це в нас 3. K дорівнює 3. Окей, з першим прикладом ми розібралися, залишився другий. Потрібно знайти значення поліному p в точці 1. Але ми знаємо, що це в нас просто остача від ділення p від x на який лінійний вираз? X відняти ось цю точку, відняти 1. А за умовою ми маємо, що p від x приділене на x мінус 1 дає остачу 0. Тому p в точці 1 дорівнює 0. І лишився наш фінальний бос. Остання задача в цьому відео. P від x – це поліном. І ми маємо значення p від x в трьох точках. P від мінус 3, P від мінус 3 дорівнює 0, P від 0 дорівнює мінус 1 і P від 3 дорівнює 5. Перше, що нам потрібно встановити, яка остача від ділення p від x на x відняти 3. Ми можемо записати за теоремою Безу, що ця остача, якщо ми її позначаємо через R, то вона в нас дорівнює значенню полінома p в якій точці. Ми ділимо на x відняти 3, тому в точці 3. А p від 3 за умовою дорівнює 5. Тому остача дорівнює 5. Наступне. Яка остача від ділення p від x на x? Тут щось дивне. В нас чомусь немає ось цього, що ми щось віднімаємо від x, коли ми ділимо. Але ми ж можемо записати ось це. X просто як x відняти 0. І тоді з теорема Безу все нам говорить одразу, що остача, якщо ми її позначаємо через R, вона дорівнює значенню полінома p в точці, ось цій, от, в точці 0.
Тому це просто дорівнює, за умовою ми маємо, дорівнює мінус одиниця. Ось все. Ви побачили, яким чином можна застосовувати теорему Безу в досить різних задачах. Але все, що їх поєднує, що в нас є або інформація про значення поліному в деяких точках, або інформація про остачі від ділення по якогось поліному на якісь лінійні вирази.